Доброго дня, шановні! Отже, видалення точки з Google Карт. З вами експерт по картам і Google профіль компанії Ярослав. Поїхали! Для того, щоб видалити точку з Google Карт, у нас є декілька опцій і е, декілька видів видалення. Тому я поступово розповім про всі, які я знаю. Для цього нам потрібно зайти на профіль нашої компанії у Google. Ми пишемо «Моя компанія», і нам відкривається наша компанія. Якщо в нас ця компанія одна, то тоді ми одразу потрапляємо на керування профілем цієї компанії. Ось так це виглядає. Ми в Google пошуку зараз це робимо. Якщо в нас старий інтерфейс Google Мій Бізнес, то ми тиснемо «Увійти» і потрапляємо у старий інтерфейс, де ми так само можемо натиснути на назву компанії і потрапити у це меню, у цей інтерфейс на Google пошуку. Отже, для того, щоб видалити компанію, натискаємо на три точки, натискаємо налаштування профілю компанії і тут вилучити профіль компанії. Натискаємо, і є три види вилучення. Перший – більше не керувати цим профілем. Це означає, що ви або були співробітником, адміністратором профілю, у вас статус адміністратор, і ви хочете просто позбутися від бізнесу, ну, або ви звільнилися, або вас звільнили, це не важливо. Якщо ви власник, то е, таким чином ви залишите точку на карті і більше в неї не буде власників, тобто їй треба буде зробити нового власника. Буде процедура підтвердження власника. Наприклад, якщо ви співробітник, то я вам рекомендую віддати все ж таки е, своєму керівнику або власнику цього бізнесу профіль і вийти з цього профілю, залишивши комусь власність, адже це е, все ж таки невеличка морока підтвердити профіль компанії займе якийсь час. Позначити цю компанію як закриту, це означає, що ми позначаємо цю компанію або закриту тимчасово, що означає, що потім її можна буде знову відкрити. Після того, як ми це зробимо, у нас буде позначка, що компанія, бачите, гостьовий будинок в мене тимчасово зачинена, тобто зараз не працює, наприклад, в умовах війни. І є друга опція – це зробити компанію зачинену назавжди. Це не означає, що компанію не можна буде відкрити, її можна буде відкрити, але якщо компанію відмітити зачиненою назавжди, то вона на протязі року зникне і буде видалена з карт. І вона буде все менше і менше з'являтися. Тобто вона не буде індексуватись і вона поступово згасне, як то кажуть. І останній спосіб – це остаточне вилучення, тобто вилучення контенту адміністраторів профілю. Тобто Ми вилучаємо всі фотографії, всі відео, відгуки і весь контент, який був на Google карті. Проте я вам хочу сказати, що якщо ви це дійство ви затіяли для того, щоб, наприклад, зробити ребрендинг або позбутися старих відгуків, ну, тобто не ребрендинг, якщо ви хочете позбутися просто старих відгуків, або якщо ви вирішили видалити і створити таку саму компанію, просто новий аккаунт, то у вас навряд чи це вийде, або вам треба буде зачекати приблизно е, півроку, може до року часу, тому що все одно всі дані зберігаються в Google, просто вони не, невидимі, тобто їх ніхто не бачить, але якщо ви будете створювати компанію з такою самою назвою, з тим самим сайтом, з телефоном, тобто і Google побачить, що це та сама компанія, вона відновить ваші відгуки і дані, е, тому це погана ідея. Краще попрацювати над іншими аспектами і вирівняти ситуацію, але це для вас не варіант, просто підказка. І е, є ще один варіант вилучення, їм дуже часто користуються, але вони потрапляють у пастку, коли е, картка компанії все одно залишається на карті. Наприклад, вони натискають ось тут на цю галочку і е, у діях е, називають, нажива, натискають «Вилучити». Е, це означає, що ви вилучите компанію у себе з профілю, проте вона не зникне з карт, е, весь контент залишиться, тобто це не варіант вилучення остаточний. Е, ось такий, як я вам показав. І ще є ситуація, коли ми хочемо вилучити компанію, яка нам не належить. Тобто, якщо компанія є на карті, вона, наприклад, і немає змоги її підтвердити. Ну, наприклад, ця компанія була на окупованих територіях, зараз ми туди не можемо поїхати, або вона за кордоном, і вона мені не належить, я не можу її підтвердити, я не можу зробити відеозв'язок, система мені не пропонує підтвердити цю компанію за телефоном або по емейл, тому я не можу її підтвердити, але я хочу її видалити, бо вона не функціонує. Тоді ми можемо на картах, як користувач карт, поскаржитись на цю компанію, що її не існує, і додати до цього якісь докази. Це поліпшить нашу ситуацію. Наприклад, ми зайдемо на Google карти, ми зайдемо на Google карти і, наприклад, зараз в Україні карти заблоковані не можна, але ось, наприклад, ми зайдемо в Молдову, Молдову візьмемо якусь, якийсь готель, неважливо. І ми тут для того, щоб була можливість нас це зробити, ми запропонуємо зміни, називаємо позначити як зачинене або вилучити, і пропонуємо зміни. Ми можемо натиснути «Це місце не існує», тоді нам треба буде на цьому місці з ракурсу, де проїжджав Google автомобіль, якщо там є така змога, або якщо до того там готель фотографували з вивіскою, треба Зробити максимально широко фотографію, когось можна попросити, але нам треба докази того, що дійсно там вже нема. Наприклад, забити досками вже готель не існує. Тоді ми додаємо фотографію і тоді є шанс. Це не спрацює, якщо бізнес користується, тобто конкурента вас так вилучити не вдасться, тому що там будуть взаємодії. Проте, якщо от така ситуація, як я пояснив, що ви не можете, і дійсно бізнес не працює, можна вилучити. Або можна зазначити, що, наприклад, адреса змінилась. Тобто ми можемо запропонувати зміну і завдяки якимось алгоритмам або вашим доказам, які ви надаєте, пишете, та які пункти можна написати, дати новий сайт і так далі, то можна змінити дані, можна таким чином видалити, якщо е, немає змоги е, керувати профілем компанії. Я сподіваюся, це відео вам допомогло. Е, старались зробити на українській мові, тому треба поставити обов'язково лайк, треба підписатись на канал. Я сподіваюся, що ви видаляєте профіль не тому, що ви вирішили повністю закінчити з бізнесом, і цей канал Mappers Реклама може стати вам у нагоді. Підписуйтесь і на все добре.